Добрий день, шановні учасники сьогоднішньої події в Українському кризовому медіа-центрі, геополітичні діалоги. І сьогодні у нас унікальна можливість, насправді унікальна, почути по одній з найбільш важливих тем не тільки в Україні, в світі, яка стосується ізраїльсько-іранської війни і ситуації в Перській затоці. Ми назвали це конфлікт на Близькому Сході, вплив на російсько-українську, фактори впливу на російсько-українську війну і сценарії. Але будемо говорити більш звужено, не про історію і витоки, хід конфліктів Близького Сходу. Близький Схід тут згадується для такої орієнтації, для того, щоб зрозуміти, що сценарії можуть бути різними, але в основному це буде стосуватись дуже подій, які зараз дуже свіжі в нашому сприйнятті, постійно з'являються в міжнародних новинах. Це ізраїльсько-іранський конфлікт, операція, війна. Я, прибічник, оцінювач, що це війна. І вплив, головне, на ситуацію в Україні, на російсько-українську війну. Тобто у такий сегмент, який я просив би якраз учасників саме на цьому сконцентруватись в конкретній сьогоднішній події. Це нас цікавить в першу чергу, тому що, ну, тому що ми в Україні, тому що нас цікавить більше Україна. І я хотів би сказати, що перед тим, як ми представлю учасників, почнемо говорити, приєднатись до того, що кожен з вас уже, я бачив в своїх відеоблогах, висловив, і Віталій Портников, сьогодні зранку я бачив, це публіцист, відомий політичний аналітик, журналіст. І ми бачили також, що Ігор Семиволос також про ці речі говорив неодноразово, просто як представники громадянського суспільства висловили солідарність і співчуття загиблим українцям, їх родинам, близьким, які під ударом черговим терористичним воєнним злочином Росії сьогодні повітряним перебували в різних містах України, в тому числі в столиці. І очевидно, що для нас це найважливіші події, як вижити, захистити країну і перемогти в цій війні. Переходжу до нашої теми.
І я вже так швидко представив учасників, яких представляти не треба. Ми бачимо часто їх з оцінками не тільки цього регіону, а більш широкого спектру подій. Але якщо говорити про регіон Близького Сходу, то в Україні дуже мало, ну, можна по, на пальцях, я думаю, однієї руки перерахувати людей, які є дійсно фахівцями в цьому питанні і можуть публічно висловлюватися. Я вважаю, от моя думка, що сьогодні з цих питань, які на слуху по війні, ми бачимо два найкращих фахівці, аналітики в, в українському просторі. Перше питання, яке сам не люблю, коли задають, але задам вам, пане Віталію і пане Ігорю. Що ми бачимо зараз загалом? Близький Схід, Україна – це розгортання регіональних конфліктів, ну, якщо так простіше, це вже початок Третьої світової війни. І чи це ми ще знаходимося в якійсь іншій точці? Прошу, прошу, пане Портников.
Дякую. Ну, я хочу насамперед, до речі, висловити ще, крім того, що ми маємо висловити співчуття близьким і родичам тих українських громадян, які загинули тут в Україні, хочеться висловити щире співчуття близьким родичам цієї української родини, яка загинула в Ізраїлі від іранських бомбардувань. От ми бачили там в українських медіа, що люди там втекли від війни і загинули. Яка трагедія. Насправді ж там абсолютно інша історія. Ці люди поїхали на лікування. Це така була подорож останнього шансу для одного з членів цієї родини. І вони просто на зекономлені гроші поїхали лікувати близьку людину, сподіваючись, що вона виживе від смертельної хвороби. І от це така дійсно трагедія відбулася. Так що ми і цим людям маємо співчувати, їх родичам маємо співчувати, розуміємо, як їм важко тепер прощатися із своїми, із своїми рідними, тим, тим родичам, які тут, в Україні, зрозуміло що. От, а щодо відповіді на питання, я думаю, що це створення передумов для Третьої світової війни. Це ще не Третя світова війна, але це створення передумов. Тобто можливості для того, щоб запобігти Третій світовій війні, вони є. Так, як вони були після аншлюсу Австрії, і так, вони, як вони були, скажімо, перед Мюнхенською зустріччю у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Після Мюнхенської зустрічі, швидше за все, можливості запобігти Третій, Другій світовій війні, і там після пакту Сталіна-Гітлера про ненапад, цього вже не було. Але от на такому етапі, от десь після аншлюсу і під час дискусії про Судети, така можливість ще була, але вона була фактично проігнорована головними гравцями, і вони потім повністю скотилися до реальної світової війни. Причому треба сказати, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп поводиться абсолютно як прем'єр-міністр Великої Британії Невіл Чемберлен. Таке враження, що він там повністю оцю тактику поведінки самовбивчу притягнув в наші часи і рухається цим шляхом. Це не означає, що він ще не може зупинитися або його не можуть зупинити там американські політичні сили, але шлях він в абсолютно конкретному напрямку. Я абсолютно недаремно говорив, що обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів, то, в принципі, теж одна з передумов Третьої світової, світової війни.
Це я хочу вас тут уточнити. Все-таки, може, будемо порівнювати з Рузвельтом, який в цей час взагалі не розглядав участь американців в війні.
Рузвельт не був головним гравцем в цій ситуації, він просто був людиною, яка не, не, не втручалася в події. А були люди, які були активними, активними гравцями в подіях. І це були Невіл Чемберлін, це був прем'єр-міністр Даладьє. І от вони себе поводили абсолютно самовбивчим чином. Я нагадаю, що Рузвельт не був керівником країни, яка тоді відігравала таку роль у світовій політиці, яку, яку зараз відіграють Сполучені Штати. Такими Сполучені Штати якраз зробила Друга світова війна. Але так чи інакше, сама тактика поведінки, можна про Рузвельта вже говорити під час Другої світової, тому що поведінка Рузвельта під час Другої світової якраз це передумова для Третьої світової війни в результаті. Але на тридцять восьмий тридцять дев'ятий роки це головна постать, яка створила передумови для війни, це, безумовно, Чемберлен, ну, з, я б сказав, з оркеструванням Даладьє і Сталіна.
Дякую. Ну, зрозуміла позиція ще з аналогіями цього періоду. Я це ж питання, але трошки, можливо, модифіковано поставлю. Якщо подивитись на карту можливих сьогодні незаборонених перельотів в цьому регіоні, то перший раз видно дуже чітко, як близько знаходиться цей регіон від регіону Чорноморського, ну, України, по суті. Да? Фактично один, одна якась територія, тільки така вузька, вузька смуга, де можуть пролітати літаки Туреччина, там Кавказ. Тобто настільки близько, це ще не було так видно. Хоча, пане Ігорю, ви завжди казали, що вплив дуже серйозний цієї ситуації. Так от, тут, ну, і Третя світова, і все-таки це може, це, це вже є регіональний конфлікт зараз на цій стадії, чи це поки що локальний двосторонній конфлікт?
Так, я спробую трохи звузити е- і подивитися, власне, на Близький Схід, подивитися на те, що актори, які беруть участь безпосередньо в конфлікті, це Ізраїль і Іран. І е, от станом на зараз це ми спостерігаємо так звану вертикальну ескалацію. Тобто це ескалація між двома країнами, які обмінюються ракетно-бомбовими ударами, і решта країн поки що спостерігає за різним ступенем готовності доєднатися до цього конфлікту. Тому от горизонтальної ескалації, коли, власне, цей конфлікт стане регіональним, поки що Немає. Але певні обставини і певні сигнали говорять про те, що це можливо. Ну, в першу чергу, я думаю, що ключовий момент, який визначить регіональність цього конфлікту, тобто от розширення горизонтальної ескалації, це рішення Дональда Трампа. Якщо Дональд Трамп, Вашингтон приймає рішення долучитися до цього конфлікту безпосередньо, то ми, відповідно, побачимо залучення до цього конфлікту інших країн. Принаймні наміри про це заявляють афганці, Афганістан, і наміри про це заявляє Пакистан. Ми бачимо постійний рух транспортних літаків з Китаю до, до Ірану. Як мінімум було зафіксовано два літаки вже після початку конфлікту. І, очевидно, транспортні літаки також привозять якесь озброєння, але точно вони не привозять щось. Очевидно, це не гуманітарна допомога. Хоча може бути, звісно, і гуманітарна допомога. Але вже видно, вже з цього видно, що, в принципі, потенціал для розширення цього конфлікту як на регіональному рівні, так і поза, він присутній.
І тут хочу перейти вже до цієї частини факторів впливу. Тобто ми розуміємо, що може піти, ми не можемо зараз сказати, насправді спрогнозувати, чи це буде довга війна, ну беремо конкретно от ізраїльсько-іранський конфлікт, чи буде довга, чи коротка, але е, навіть на цій короткій стадії ми бачимо серйозні вже фактори впливу на ситуацію з російсько-українською війною і з факторами, які послаблюють Росію або там підсилюють Україну. Ну, те, що очевидно обговорюється, я з цього почну, хоча хотів би, щоб ми вийшли на більш якусь іншу ще оцінку інших факторів. Те, що зараз обговорюється по черзі, нафта. Ну, береться версія, що висока ціна на нафту в разі продовження цієї війни, в разі там кроків Ірану на закриття Ормузької протоки, де проходить, ну, двадцять п'ять відсотків, грубо кажучи, ОПЕК нафти. І, хоча я не розумію, як Іран буде закривати собі ж вихід <laughs> також торгівлі. Тобто, але розглядається, тоді взлітає ціна на нафту, це дає Росії можливості, значить, таким чином фінансувати війну більше проти України, тому що третина бюджету російського формується з експорту нафти. В умовах, коли цей експорт не контролюється зараз практично, він тіньовий, ембарго мало працює європейське, це фактор фінансування війни.
Е, ну, тут я навіть я не знаю, по нафті чи будемо ми обговорювати це питання. Прошу, пане.
Ну, я думаю, тут очевидно, що всплеск цін на нафту буде, і оскільки багато хто закладає ризики в ціну, і чим більш інтенсивність конфлікту, ескалація, удари по нафтовим родовищам або по база нафтовим складам, або по нафтопереробним заводам, це воно кожного, кожен такий удар буде пришвидшувати і під, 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 штовхати ціну вгору. А разом з тим, да, абсолютно вірно, якщо не виникне ситуації екзистенційної для режиму, а коли пан або пропав, то, скоріш за все, вони не перекриють Ормузьку протоку. Якщо вони перекриють Ормузьку протоку, і зроблять вони лише в той, на той момент, якщо американці почнуть війну проти Ірану, то тоді для них ризик зіштовхнутися з американцями на морі і вже не є такий серйозний. Тому що досі іранці, розуміючи ризики спровокувати американців, не чіпають жодної американської бази, не здійснюють жодних ворожих кроків по відношенню до американців. І поки американці самі не застосують зброю проти Ірану, іранці цього робити не будуть.
Я би тут одну річ сказав би, яка для мене здається набагато більш важливою. І вона стосується саме ядерної зброї. Тому що нам потрібно задати собі питання, чи дійсно Росія зацікавлена в тому, щоб в Ірані була ядерна зброя, і навіщо? Навіщо Росії прискорення іранської ядерної програми, і чому Росія взагалі останнім часом так спокійно дивиться на розвиток іранської ядерної програми, набагато більш спокійно, ніж ще кілька років тому, коли вона була готова брати участь у світових зусиллях щодо призупинки цієї ядерної програми, принаймні в її остаточному вигляді. Я можу сказати, посилаючись на відомий політичний апокриф, згідно з яким Адольф Гітлер, коли обговорював з соратниками остаточне вирішення єврейського питання і переконував їх, що ніяких наслідків політичних для Німеччини це не мати, не буде мати, говорив їм, хто зараз пам'ятає про вірменів. Маючи на увазі події тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, які в вірменському політичному, вірменському політичному словникові мають чіткий, чітке визначення геноциду вірменів. Путін ніколи не намагається щось робити першим. Але йому потрібно, щоб змінювалася міжнародна ситуація так, що він міг сказати, що він йде за прецедентом. От він завжди пояснював Абхазію, Південну Осетію, Крим, тим, що був прецедент Косово. Ну було ж Косово. Ви ж не говорили, що порушено міжнародне право. Чого ви від нас хочете? Ми відповідаємо так, як ви робите. Чому вам можна, А нам не можна. Тут те ж саме. Якщо Ізраїль отримує ядерну зброю, тактично, Ізраїль, Іран отримує ядерну зброю, так, перепрошую, так.
Іран.
От, і, і проведе ядерні випробування на території Ізраїлю, це відкриє для Росії,
Як на території Ізраїлю?
просто скине бомбу на територію Ізраїля. Це буде називатися ядерні випробування.
Це не випробування.
Ну, я маю на увазі, як вони скажуть. От, це буде мати для Росії абсолютно очевидну можливість провести такі самі ядерні випробування на території України. Путін не хоче бути першим, тому що він розуміє наслідки першого вчинку. З точки зору реакції не тільки Сполучених Штатів, Китайської Народної Республіки, інших гравців. А якщо це стане нормою, от Іран, захищаючись від можливої екзистенційної катастрофи, застосував ядерну зброю, і що йому було? Нічого йому не було особливо. Так і нам нічого не буде. І ми не перше це робимо, це вже просто норма проведення військових дій. Ми захистили народ Донбасу від е, можливості його знищення українськими нацистами. Все, що завгодно скажуть. Тому я впевнений, що якщо Іран позбудеться ядерної зброї, можливості її створення, це принаймні для України на наступні роки віддалить можливість застосування ядерної зброї у нашій війні. Є дійсно серйозна небезпека демографічної мігрантської кризи в Європі, а зовсім не в Росії. Іранці великими громадами проживають в Європі, не в Росії.
І в Америці.
І в Америку їх не пустять. Зараз в Америці президент, який навряд чи чекає на якихось біженців, чесно кажучи, не впевнений.
Ну, там заборонений в'їзд зараз, да, для іранців, по суті.
Так. От. А от щодо Європи, можна спровокувати ще одну кризу масштабнішу за сирійську. Причому людей з абсолютно конкретними політичними переконаннями. Це ж не будуть опозиціонери бігти, це просто будуть люди бігти, виховані Ісламською Республікою. І це, в принципі, ж прямий крок до подальшого зростання рейтингу ультраправих і антимігрантських політичних сил в Європі. Так що Путін і в цьому може бути зацікавлений. Йому ці мігранти потрібні. Він збирався спровокувати другу міграційну кризу з українцями, йому це не вдалося, на щастя. Зараз перші ознаки того, що він може чогось отримати для цієї кризи, відбуваються. Але з іранцями це може вийти. І це буде для Європи дуже серйозним проблемою, тому європейці так і хочуть, щоб це закінчилося, тому що вони вже бачать просто перші ознаки цієї кризи для себе. А особливо для Франції, скажімо, це вже буде криза Франції, а не Німеччини.
Іран тепер навряд чи найближчим часом буде мати можливість постачати зброю Росії. І якщо ми говоримо про шахеди, то так, більшість частина шахедів локалізована зборка і багато чого іншого, вироб, виробництва локалізовано в Росії. Але елементи шахедів так все одно постачалися.
І е, це означає, як мінімум, що виникає, е, буде виникати дефіцит в окремих деталях, і це добре з точки зору того, що якась кількість шахедів не буде до, дороблена або буде відтерміноване їх виробництво. Так само закривається, як на мене, питання з постачанням до Росії ракет. Балістичних ракет. Ця тема активно обговорювалася в минулому році, в цьому році менше, а в минулому році там навіть повідомляли про те, що і позаминулому році також повідомляли про те, що через Каспійське море частину балістичних ракет начебто передали іранці росіянам, але не передали пускові установки. Ну, врешті-решт, ми не бачили цих ракет на українсько, на російсько-українському фронті. Тим не менш, зараз ми можемо поставити риску. Все. Ці ракети, скоріш за все, не будуть передані, і навіть ризику цих ракет не буде. Ослаблення союзника. В будь-якому разі, як би там не було, суто з раціональної точки зору, дивлячись на цей конфлікт, Іран ослаблений. Іран ослаблений і продовжує ослаблюватися далі. Тобто це сигнал іншим, ті, хто підписав угоду, всі, хто орієнтувався на Москву, що Москва може їх захистити, це сигнал, що Москва не спроможна це зробити. Це, можна сказати, черговий сигнал. Тому що насправді таких сигналів вже було багато, можна згадати режим Башара Асада, але от це такий дуже красномовний сигнал, коли була підписана угода, коли вони там збиралися, в, в, як кажуть, мити чо, це, свої чоботи в Індійському океані зразу з, з транспортного коридору південь-північ. Але тепер всього цього немає. І найближчим часом не буде. Тобто є позитивні речі, які теж треба відзначити, але ризиків, без сумніву, набагато більше.
Говорячи про те, що дійсно є позитивним послаблення Ірану ще й з тої точки зору, що Росія остаточно перестає бути глобальною державою, навіть регіональною державою. Беззмістовність можливостей Росії у Сирії зараз додається тим, що Росія не те, що Іран не хоче підтримувати, запропонує свої посередницькі послуги. Так ми ж це вже бачили в дев'яності роки, коли Віктор Чорномирдін приїздив до Слободана Мілошевича, а Євген Примаков до Саддама Хусейна.
Але тоді всі розуміли, що вони нічого ніяк не можуть їм допомогти. Вони можуть їм тільки переконувати поводитися більш раціонально. Так не поводиться глобальна держава, і навіть регіональна держава. Глобальна держава і регіональна держава допомагає своїм союзникам захистити свою позицію. А коли Путін замість того, щоб допомогти іранцям захистити свою позицію, говорить, я вам влаштую вам стрілку з Нетаньяху, то це якось дуже дивно виглядає для такого сильного е, правителя, який претендує на рівноправність із Сполученими Штатами. Ну, звідки така взагалі амбіція, коли ти нічого реально не можеш зробити? Ще один дуже важливий момент, і ми це можемо...
А може, я перепрошую, а може не хоче робити, щоб війна розгорталася?
А може все ж таки не може? Може і не хоче, але і не може. Давайте уявимо собі, що він захоче. Він що, зможе? Не зможе.
Якщо зараз цю карту розглядати не як в Америці, де в центрі американський континент, а саме отак, як у нас вона зазначена, то будемо бачити, що ключовий розвиток подій у світі і, і основні рішення будуть залежати, як вирішиться. Тепер уже я не знаю, тепер уже це якийсь єдиний простір. Оцей, значить, з Росії Україну на Кавказ і на Перську затоку. Оцей от,
Ви, напевно, забули, що ми жили в цьому єдиному просторі колись. Навіть, навіть не дітьми.
ну, я навіть пам'ятаю, да, ну, не зовсім такий, але в свій час він по-своєму імперський був навіть до Радянського Союзу, цей простір теж свої, своєрідний. Тому, е, чи не здається вам, що вимальовується такий, е, завжди ми казали про північ, південь, чи не повертаємося ми назад до цієї лінії е, захід-схід знову, де буде з, з того боку сходу Китай, аж до цього, до Ірану, скажімо, умовно, а з цього боку буде західний світ. Може, може це йде якийсь процес формування двополярного світу і його кордонів? Як ви думаєте?
Я, я, я весь час кажу про те, що це, це якраз пов'язано буде з результатами російсько-української війни і, до речі, тепер ізраїльсько-іранського конфлікту.
Можемо про це говорити? Ну от, от наскільки шанси, що цей простір замкнеться через Кавказ?
Яким буде світ, якщо Україна залишиться суверенною державою, швидше за...
Коли Україна вже... Ми, ми знаємо, що Україна залишиться суверенною державою.
І не просто незалежною, а суверенною державою. І, до речі, це диктує суверенітет Грузії, Вірменії, Азербайджану і більш тісні зв'язки центральноазійських країн з Китайською Народною Республікою. Це, в принципі, дасть можливість для створення біполярного світу. Оце і буде біполярний світ. Ми будемо кордоном е, Заходу, а там буде кордон Китаю, е, сфери впливу. І через цей кордон якраз будуть літати літаки, як ми розуміємо, тому що в цьому будуть зацікавлені в Вашингтоні і в Пекіні. Якщо Україна програла б, Це шлях до багатополярного світу, де Москва відіграє досить серйозну роль і можуть бути більш дрібні гравці в цьому.
Ну, Москва, яка б тоді може заявити свої права на Європу більше.
Та, на, на Центральну Європу точно, та.
Вона підсилиться цим.
От, і якщо ситуація от така, яка є от зараз статус-кво, то ми просто живемо в стані хаотичної невизначеності.
Ми не всі підняли теми, я як модератор не все встиг підняти всі теми. Але те, що зрозуміло, три речі. По-перше, вплив величезний, він не просто є, він величезний. По-друге, він йде з точки зору позиції переговорної Росії і України, послаблення чи підсилення тієї чи іншої позиції. І по-третє, все залежить, ну, в першу чергу, я так дозволю зробити висновок, все-таки від того, наскільки довго буде тривати саме ця війна конкретно. Тобто одна справа місяць там, а інша справа, якщо це піде далі вдалеко. Як, якщо коротко сказати, нам вигідна коротка війна. І те, що знищені, і я тут розділяю цю позицію, ну, Іран нам точно не друг. Після того, як вони збили літак пасажирський український, вбили наших людей, не заплатили.
Ну, до речі, вбито ж цього генерала, який командував знищенням цього літака.
Ну да, не заплатили нічого, не дали розслідувати до кінця, хто ж це впливав зовні на цю ситуацію. Тут про дружбу тут уже забули, а і незважаючи на те, що з Іраном в Україні були довгі нормальні стосунки. Не ми, не Україна почала отак робити, це просто треба зрозуміти.